Але не завжди доцільно використовувати загальний алгоритм знаходження найбільшого спільного дільника, оскільки розклад на множники може виявитися досить таки затратною операцією. Є випадки, коли можна застосувати більш прості, більш економні засоби. Розглянемо кілька таких випадків. Знайти НСД 24 і 48. Легко помітити, що 48 ділиться на 24 без остачі. Це означає, що число 24 є найбільшим спільним дільником. Як бачите, в цьому випадку немає потреби розкладати на прості множники дані натуральні числа. Ще один приклад. Знайти найбільший спільний дільник чисел 48 і 36. У цьому випадку 48 на 36 не ділиться. Тут доцільно застосувати іншу властивість. Виявляється, що найбільший спільний дільник не перевищує різниці двох чисел. Тобто найбільшим спільним дільником може бути різниця чисел, або, якщо це не різниця не є дільником, то в цьому випадку якийсь дільник різниці. Знайдемо різницю цих чисел. 48 відняти 36 – 12. Перевіримо менше з цих чисел, чи ділиться воно на 12. 36 на 12 ділиться. Отже, 12 і є найбільшим спільним дільником. Ще один приклад. Знайти найбільший спільний дільник чисел 27 і 24. Очевидно, що 27 на 24 не ділиться. Знайдемо різницю цих чисел. 27 мінус 24 дорівнює 3. 24 на 3 ділиться. Це можна не перевіряти. Якщо 24 ділиться, то зрозуміло і 27 також ділиться. Отже, найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює 3. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел 105 і 30. НСД 105 і 30. Очевидно, що 105 на 30 не ділиться. Знаходимо різницю. 105 відняти 30 – 75. Але 30 на 75 також не ділиться. Отже, шукаємо далі НСД серед дільників числа 75, тобто серед дільників різниці цих чисел. 75 ділиться на 25, це найбільший із дільників 75. 30 на 25 не ділиться. Наступний дільник – це 15. 30 на 15 ділиться. Отже, НСД цих чисел 15.
Ще один приклад. Знайти НСД 108 і 48. 108 на 48 не ділиться. Знаходимо різницю. Це 60. Але 60 має багато дільників, і перевіряти їх усі недоцільно. Тобто в випадках, коли різниця чисел дуже велика, або коли вона має дуже багато дільників, то звичайно, що застосовувати цей прийом може бути складно. Може привести до дуже довгого ланцюжка обчислень. Ось саме у таких випадках і необхідно застосовувати загальний алгоритм, тобто розкладати на прості множники і знаходити добуток спільних множників. Давайте розкладемо 108 на 2 – 54, на 2 – 27, на 3 – 9, на 3 – 3 і на 3 – 1. 48 розкладаємо на 2 – 24, на 2 – 12, на 2 – 6, на 2 – 3 і на 3 – одиничка. Знайдемо однакові дільники. Ось тут двієчка і двієчка, і ще одна, і трійка. Отже, спільними дільниками будуть оці три числа. 2 на 2 і на 3 – це буде 12. Отже, НСД двох чисел 12. Таким чином, підводячи підсумки вище сказаному, утворимо певний алгоритм дій для знаходження найбільшого спільного дільника. Перший крок – це спочатку перевіримо, чи ділиться одне число на інше. Якщо ділиться, то тоді менше з цих чисел і є найбільшим спільним дільником. Якщо не ділиться, то тоді знайдемо різницю цих чисел і перевіримо, чи ділиться менше із цих чисел на різницю. Якщо так, то ця різниця і є найбільшим спільним дільником. Якщо ні, то дивимося уже по ситуації. Якщо дана різниця невелике число, або якщо вона має всього кілька дільників, то можливо доцільно перевірити наступний найбільший із дільників цієї різниці. І якщо менше із даних чисел ділиться на цей дільник, значить він є найбільшим спільним дільником. Якщо ж ми бачимо, що кінця цьому ланцюжку обчислень не видно, в цьому випадку застосовується загальний алгоритм знаходження НСД, а саме через розклад на множники чисел і утворення добутку спільних множників.